Доброго дня, доброго здоров'я. Мене звати Святослав. І сьогодні в рубриці «Побудова України майбутнього» я би хотів з вами поділитися останніми роздумами, на які мене навів цей страшний тиждень, які він мені механізми підказав, що могли бути би корисними кожному з нас не тільки для трансформації свідомості своєї, але як підказати якісь дієві механізми для ближніх, що ми можемо конкретно зробити сьогодні. Дивіться, що ми пройшли, що ми проходимо. Ми проходимо страсну середу, четвер і п'ятницю. Середа – дуже зрозумілий день, тому що ми не можемо говорити просто про зраду Христа, ми можемо говорити про особистісну зраду Христа. І людство того напереживалося за останні дві тисячі років дуже багато. Я скажу навіть, можливо, радикально, я люблю бути радикальним, але а, напряму, якби ми останніх дві тисячі років, як людство, прожили цю трансформу і зміну, не зраджуючи Христа, ми би на сьогоднішній день вже жили в зовсім іншій епосі. Моя думка є така, що ми би могли вже досягнути світлосяйної трансформи, ну, ту, котру він показав нам через декілька днів у Воскресінні. Тому ті малі зради на рівні совісті, на рівні щоденних справ, коли за рахунок ближнього ми знаходимо свою вигоду, свої корисні цілі задовільняємо, коли ми сіємо розбрат, агресію, протистояння там, де він недоломаної соломини не доломив, от в цих моментах, я вважаю, ми його й зраджуємо. І все ніби зрозуміло, та? Кожен може глянути інтроспективно на себе і сказати, розумію, що це робив, розумію, що якщо відмовлюсь від цього, то в загальній кількості енергопосилів людських зменшиться кількість цієї злоби і зради Христа. Але ж питання не в загальній кількості, питання в особистих стосунках з Христом. Ми завжди думаємо кількісно, бо розум пізнає кількісно. Він думає, що знаючи велику кількість знань, він досягне зміни. Ні, ні, ні. Питання особистої зустрічі з Христом, вона є якісна. Бо коли такі велетні, як Тереза Авільська, Іван від Хреста, Андрей Шептицький, Серафим Саровський, Іван Павло Другий, ну, я не буду всіх перечислювати містиків, зустріли Христа, з того народилися фантастичні речі. Ті речі, котрі називаються чини, треті чини, вчителі людства, такі як Григорій Савич Сковорода, наприклад. Останньої мого ролику я, власне, говорив про те, що я спираюся на... Ну, зараз я вивчаю Більше спираюся на Андрея Шептицького, на Пія одинадцятого, на Лева тринадцятого теж, звичайно, на мого духовного наставника Ольгу Асауляк. Але, попри це, ще мені натякнули, що було б добре ще захопити когось зі сходу України. І фактично я згідний. Мене завжди надихав в серці ще в часи студії Григорій Савич Сковорода, і це грандіозна людина. Його приклад фактично міг би надихнути нас, українців, і дати ті підказки, за допомогою яких зараз ми можемо теж е, міняти наш край. І один з підписників мені прислав це коротеньке, коротеньку цитату від нього. Я в кінці сьогоднішнього ролика її процитую, бо вона стосується того, про що я хочу говорити. Як надихатися у мудрих людей. Звичайно, головна моя ідея як практикуючого християнина – це, розширяючи свідомість, заглиблюватися в кожного дня в свою реальність і розуміти, як він мене веде, кожного конкретно. Він же ж допомагає будувати цю модель нової України. Він же ж, живучи в моєму серці, хоче, щоб змінився весь світ, і я цього хочу. Тож, коли є наше спільне бажання, і спільне бажання кожного з вас, котрий дивиться цей ролик, бо інакше ви б його не дивились, то невже ж цієї енергії не вистачить для зміни? Так, вистачить. Але що потрібно ще? Що потрібно, що я не додивився? І от в світлий, страсний четвер він мені підказує, що я не додивився. Зауважте, ми його називаємо чистий четвер. Ви ж прекрасно розумієте, що обрядовість, вона є наступною. Люба річ стає обрядом після того, як п'ятдесят років її хтось повторює на рівні звички. Так от, люди перше щось робили п'ятдесят років, а потім створився обряд. Отже, люди робили, бо були натхнені. А от це натхнення вони взяли в Христа. А натхнення – це є енергетична складова, це є духовна складова, це душевна складова. То що ж ті люди робили в той світлий четвер? Чому вони прибирали ті хати? Адже, зауважте, набагато логічніше би було перше прожити Страсну п'ятницю, а потім після цього глибинного переживання, коли твоє життя насправді не має змісту, бо коли немає Бога, ну, не просто діла наші кепські, діла наші шеол, а в шеолі ніхто з нас не оправдається, ну, бо ми розуміємо баланс позитивних і негативних вчинків, які ми зробили. І тому без нього життя реально не має змісту. Так от, коли він помер і пішов у стан Воскресіння, є зміст, напевно, в суботу робити порядки. А люди кажуть, ні. Ми відчули енергетично, що це треба зробити в четвер. І мені прийшла відповідь, чому. Насправді в нас забрали Бога в середу. В середу, коли його зрадили, кожен з нас відчув, що Бог пішов по вектору вже не бути між своїми учнями, а пішов по вектору спасіння всього людства. На нього відразу лягли проблеми трильйонів людей. І в той момент Ця зрада одного, до речі, зрада одного була не в самій зраді. Суть. Суть була не в самій зраді тільки Христа. Це ж була зрада теж і спільного плану і проекту, в якому приймав Христос участь по трансформації світу. А ця душа і ця людина відійшла з того проекту. Але я не про це сьогодні, я сьогодні про Світлий четвер. І от Христос пішов очищати. І кожен з нас, напевно, то, на якому рівні може, теж очищає певне середовище. А потім, пам'ятаєте момент, коли він говорив про одну притчу, коли очистив душу людську від демона, і людина, яка не втримала чистоти, до неї потім завітало ще сім гірших. Так от момент, щоб втримати то очищення між четвергом і неділею, коли він воскресне, і є оця Голгофа. І мені здається, що кожен з нас повинен навчитися проживати оцю Голгофу у витриманні в чистоті, яку він нам дарував. Таке моє бачення. І як це витримати? Як це можна перевести на сьогодні, на, на сьогоднішнє бачення? Один якийсь кардинал з Венеції, якого я читав, він казав, е, недавно я читаю різні документи, досліджую, фактично, чим я зараз займаюся, я досліджую, що було сто років тому, перед тим, як прийшли совєти, щоб зрозуміти, до чого нас, як людство, морально готувало суспільство того часу, і яку еволюцію вони зупинили, законсервували, затягнувши нас в безглузду боротьбу кухарок з панами. Ну, питання ж не в тому. Питання зараз е, в тому, що він сказав. Він каже, ви зрозумієте, що треба дивитись на сучасні форми і розуміти, як християнин може адаптувати, до чого він повинен адаптувати свою віру, але адаптувати, не зраджуючи головних принципів моральних основоположних. І він каже, ну, ну наскільки безглуздо було боротися з допомогою газових лямп в епоху, коли вже пройшли електричні лямпи з людьми, які їх використовували. Так само і ми повинні поглянути на то, що нас оточує, і сказати, що в сучасну енергоінформаційну епоху, інформаційну перегружену інформацію епоху, втримати в чистоті в світлий четвер, підготувавши душу під час посту до того світлого четверга, і втримати в ній після Воскресіння, це і є то головне, що нам треба прожити в часі тої Страсної п'ятниці. Пережити ту зміну і той внутрішній вібраційний стан, не пустити в той простір, котрий Христос очищає своєю величезною жертвою, потім, я би сказав то слово, ті помисли, які провокують повернення на круги своя. Повернення наших тварних начал, нашого тварного начала, цілої вектор нашої душі в ту мінусову сторону.
І от я, наприклад, спілкуючись зі своїми ближніми останній тиждень, друзями, знайомими, зрозумів, наскільки це інформаційне поле впливає на тих людей, котрі не вміють тримати, власне, ту внутрішню настройку, які входять в енергообмін з токсичними людьми, які не вміють відмовитися від самого небажаного енергообміну. Вони забувають оці слова псалма, в якому кажеться, що блаженний муж, який не ходить на раду з нечестивими. От направду я маю духовного наставника, я вивчаю багатьох мудреців, і я маю людей, з котрими я раджуся у своїх духовних потребах чи проблемах. І повірте мені, що я не ходжу на ті різні сайти, на ті різні YouTube-канали, на ті різні якісь підписки, якісь там вайбер-чати, якісь там Facebook-групи, де є люди, котрі для мене не є ні духовними авторитетами, ні вчителями, ні людьми, думка чия, чиїх з їхнього досвіду життєвого, як я бачу, є токсичною. Я це роблю тому, що я проявляю смирення перед Логосом, хоча до справжнього смирення мені ще вчитись і вчитись, а, бо це його була порада у Світлий четвер. Це його була порада, як Петрові, пам'ятаєте, котрий витягнув меч і казав, холера, зараз ми їм повідрубуємо вуха тим засранцям, а Христос каже, ні-ні-ні, не треба. Зрозумій, є колективна відповідальність людства. Не треба кожного рубати, хто має іншу думку, ніж ти. Життя його проведе на круги своя. А ти формуй то, задля чого я прийшов зараз і що я зроблю в часі Воскресіння. Бо людина, яка живе в своєму серці в непотрібних спорах, суперечках, почитайте Галатів, Колосян, чому апостол не радить в це все входити, вона у свій внутрішній храм, який треба берегти, ви пам'ятаєте, впускає енергію протистояння, злоби, агресії. І потім не може бути воїном світла. Вона не може нести світло для трансформації України і свого краю, бо десь підчепила якийсь негативний помисл, десь вв'язалася в якісь суперечки, в якісь спори, в якусь ненависть, в якусь агресію, в якесь доводження, як каже моя дружина, чий чорт старший, каже, і все, який зміст, які ви подвижники, до чого ви йдете, що ви хочете змінити в цьому житті. Вона каже, він каже зараз Логос, та? Витримайте спочатку, очистіть цей храм, це поле. І ми сорок днів з вами це робили. Ми слідкували і за харчуванням, і за помислами. Ми робили з вами багато медитацій, практик. І, власне, не, ми це робили для того, щоб не злити це все поле нікуди, не злити потім на безпідставне доведення своєї аргументації, чи на політичному рівні, чи на іншому. Навпаки, треба потратити силу на формування нового середовища, на прописування нових правил існування.
Я дуже багато часу зараз властиво затрачаю на це, щоб зрозуміти, яку форму вони до ста років тому сформували і на яку вони хотіли спертись у розвитку. І я буду з вами ділитися принагідно, але сьогоднішню зустріч я властиво, сьогоднішній ролик я би хотів закінчити словами Григорія Савича, тому що ну, це грандіозно. Ти питаєш, якщо щастя – життя в кожному з нас, то чому досягає його так мало людей? О, це тому, що їм важко керувати душею, і тому, що не навчилися приборкувати пориви. Звивистими стежками, горбами і через глибокі рови мчить недосвідчений вершник, якщо він погано править конем. Морем і сушею, крізь стріли й вогонь мчить той, хто нерозумну душу не скеровує розумом. Отже, що ж залишається? Читати блаженні книги. Не досить ховати це в собі, необхідно відобразити його. Тепер ти новобранець. Вправляючись вчинками, з часом станеш воїном. З цих воїнів виходить той дивний цар, яким був Христос і його учні. Наступного разу я дізнаюся, з якої це книги, і скажу вам, але важливо, на кожного з вас є велика надія. Ніхто ніколи не знає, що вам Логос підкаже у серці, і в який момент вашого життя, ваше життя стане безцінним, безцінною допомогою, бо воно вже є безцінним даром. Безцінним даром, бо за нього помер Христос. Часами приходять люди і кажуть, я гідний, негідний. Ні-ні-ні, друзі, забудьте це. Ви створені по образу і подобі, конкретно ним кожна ваша душа створена. Ви є безцінні. Нехай Він наповнить вас і в тому місці проживання, де ви зараз знаходитесь, підкаже, як можна трансформувати то середовище, що є довкола вас. У тиші внутрішній, у утворенні глибинної молитви, без зайвої екзальтації, давайте ми звернемо на це увагу і проживемо оцей тепер момент наближаючоїся Страсної суботи і неділі. А і в Воскресіння війдемо вже зміненими, з прописаними новими ментальними узорами, де ми не просто навчились налаштовувати нашу душу на нові частоти, а втримуватися в них, втримувати їх в енергетичній чистоті. Дуже важливо, щоб вас не висмикували енергетично з того стану, в якому ви є, жадні негативні новини, чи переживання, чи жадний а, хайп, чи якісь зміни, які там хочуть нам нав'язати люди. Радий, що міг сьогодні до вас звернутися. Оцей нелегкий день, нелегкий день Страсної П'ятниці, в яких, направду, нелегко говорити. А реально відчувається, що в нас забрали Бога. Але ми щасливі, бо в нас є надія. І з цією надією до зустрічі наступного тижня.
Сподіваюся, що даний ролик додав вам наснаги і устремління на шляху саморозвитку. І запрошую вас до зустрічі на наступній сходині.